Доброго дня усім! Чергове надходження. Зараз детально вам покажу. З'являється в продажі. Це Hyundai Kona електрична, шістдесят чотири кіловати об'єм батареї. Автомобіль, це в нас рестайлова версія, дві тисячі двадцятий рік, сімдесят шість тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Автомобіль привезений з Нідерландів, весь він цілий в заводському окрасі. Що говорю, чому рестайл? Значить, чим відлічається? У нас нова мультимедіа і, відповідно, автомобіль вже приймає три фази, що дає змогу автомобіль в домашніх умовах заряджатись з потужністю одинадцять кіловат. В максимальній комплектації по опціям в автомобілі є все. В гарному сірому кольорі ґрунтовка. На літній гумі у нас диски сімнадцятого радіусу, гума двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять, гума в гарному стані, зауважень по автомобілю немає ніяких. У нас іде вже лед оптика, відповідно, як я говорю, три фази приймається, швидкісний, відповідно, порт. Є проекція на лобове скло, показує він код, фіксує. По кузову зауважень немає, він, повторюсь, без підфарбувань, не битий, без пошкоджень, весь в заводському окрасі. Наявний безключовий вхід, і повний пакет асистентів, мертві зони, утримання в смузі, виїзд з парковки, камера заднього огляду, зчитування дорожніх знаків, все в автомобілі є, преміальна акустика Крел, повний електропакет, сидіння в нас електричні, як, спер-, як водійське, так і пасажирське сидіння теж з електрорегулюванням. Є присутня вентиляція сидінь, а також підігрів сидінь передніх і задніх і підігрів керма. Як бачите, всі кнопки присутні. сімдесят шість тисяч пробігу, безключовий вхід, відповідно. Показую, бачите, є підігрів керма, вентиляція підігріви. Ось такий стан салону. По зал-, по салону зауважень теж по автомобілю немає. Вже йде нова мультимедіа. чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів запас нас показує, сімдесят шість тисяч пробігу, жодних помилок немає, проекція. Дзеркало з автозатемненням, двохзонний кліма. Є безпровідна зарядка для телефону. Тут така ніша. Ось такий стан. Є система BlueLink, вже відповідно можна керувати автомобілем з телефону. Так, показую зараз задній ряд.
Задній ряд, підігріви задніх сидінь. Ось такий стан. Повний комплект зарядок в автомобілі. Зарядка, відповідно, подовжувач, це у нас рем. І отут у нас є теж ремкомплект. Все в автомобілі, так як він з заводу комплектувався, все в автомобілі присутнє. Гарний вигляд має. В стані технічно жодних зауважень по ньому нема. Автомобіль з Нідерландів, присутній тепловий насос. Ось так от. Зараз зробимо коротенький тест-драйв по дорозі до нашого майданчика. Ось таке керування кнопкою. Так, світло у нас автоматичне, з асистентом автоматичного перемикання. Автомобіль економний і динамічний. Бачите, жодних сторонніх звуків в автомобілі немає. По салону ніяких скрипів теж нема. Гарно керується. Ну, нарікань в мене до цього авто немає жодних. Тому, кого зацікавив цей автомобіль, за детальною інформацією звертайтеся. Також на рахунок вартості цього автомобіля, будь ласка, телефонуйте або пишіть на номер, вказаний в описі під відео. Ціну не озвучуємо, так як ціни можуть змінюватись. Тому е, на той день, коли вас цікавить, будь ласка, телефонуйте за номером і надамо всю інформацію. Також, якщо потрібно буде додаткові фото, відео, відео з товщиноміром для підтвердження того, що дійсно автомобіль весь в заводському окрасі, це все ми надаємо. В принципі, все. Всім гарного дня.